Так, з самого ранку читаємо талмути по налаштуванню на кукурудзу. Так, по налаштуванню виходить тут двадцять третя, а внизу двадцять друга. Получається це оце. Оце наш диск двадцять шість, десь двадцять один і три відстань. Должно бути десь шістдесят сім тисяч, те, що я считаю. Це десь майже п'ять метрів, п'ять штук на метрові. Ну, будемо рахувати, що воно вийде по факту. І що буде комп'ютер читати. Коротше, в полі побачимо. Тут по книжці скидувач на шість, тут на дванадцять. І у нас тут ще один ось є. Зараз відключу. Це і на третьому положенні.
Так, це у нас тут ще масленка.
Це так хреново вставляється, непонятно. А ну.
По пару качків.
Та воно ж потім должно звідси повилазить.
Та должно по боках.
А якщо качків?
А тоді лазі, щоб рило було в солідолові.
Ну це да, стандартна процедура.
Тільки треба просто понаходить масльонок кучу, де вони хоч є.
Вже колесо вже криве, йоп твою мать, диви.
Що?
А що це таке? Ось диви, яке це вилізла ця чи що. Ну диви. Поняв? Ось з диска вилізла.
А, да.
Чи то воно надівається, я хер його знаю.
Та пора тоді. Ну, гарантію ж пройшло.
<laughs>
Бухгалтер. Що тобі ще надо? Тільки щось, блядь, ніхуя не качається. Якісь масленки такі малі.
Так, ось розібрались, чого воно отак виляє, ось вивернуло. Ось у нас ось які діло. Треснуло. От. От навантаження, мабуть. Ну, вони ж повинні на щось розраховані бути.
Так, у нас тільки пів одинадцятої, ми тільки стартанули. Ото такі нюанси є. Трошки поки перестроїлися на кукурудзу, зараз там поле е, дискуємо. Учора, як бачили, що в нас сталося, е, підшипник заклинив. Ну, заклинив підшипник і все. Отсіяла сімнадцять гектарів і заклинив. Там іде підшипники, сальники, не знаю, чого воно, ну, суть тому, що розсипався і все. Ну, нічого, поміняли. І далі в бой. Печем, короче. Так. Прилетіли ми на наше поле. Е, тут же ж попередньо я казав, що ми тут вносили аміак. Та я відео знімав вже ж. Підмачули, підкрутили нашого оздокена. Трошки опять у бокові міндобрива там штифт опять вилетів, ми його тоді його переламало ізначально, я не знаю, як заклинив підшипник, виходить. Я метрів п'ятдесят проїхав, побачив, що колесо не крутиться. Ото тоді і це, і заглянули, там це розсипалося, склався, а тут ремінь, що ремінь, цепок склався. Ну, він нічого не зробив, просто склався, і там зірочка чуть-чуть почала шевелитися. Ну, видно, що підшипнику кирдик. Так, ну склали, в принципі, нормально, поставили підшипник новий і все. Так, переналаштував я на кукурудзу, зараз будемо пробувати, бо ще ж не сіяли. Так само, як і соняшник, треба пристрілюватися. Ну, вже плюс-мінус розумієш, що робити. Так, ось Ютік дискує, дискує. Думали або боронами, або дисками. Ну, мінімально вимілили борону. В принципі, бо ось нюанси вже таке ось. Отака росте штучка. Що воно таке, не знаю. Так. По вологі, як бачите, ну, плюс-мінус ще є, нормально. Це у нас сьогодні, яке, двадцять четверте квітня чи яке вони. Так, ну бачите, пилючка вже йде. Та так я скажу, майже пів площі і зробив. Коротше, підмілили. Скоро на ютіки треба буде робити вже Т О. сто сімдесят часов пройшов після Т О. Зараз е, буде цей.
На двісті п'ятдесят ми робимо Т О. Да, тут оране так під гору. Хоча яка тут е, рихлітель пройшов. Ось, бачите, короче, влага є. Ось якраз він пройшов, якраз воно трошки підсушується, щоб не забивало сошника, бо може таке нюанс бути. А там уже сухіше, трохи нормальніше. О, що це він? А, важко, мать, стало під гору. Зараз мені він краї поотходить. І будемо, короче, пробувати сіяти, дивитися, що воно там по нормі сипе.
Кукурудзу. Ай. Чого ти вже оставив? Було два відра. Два відро в банку.
Ні, так в кожне по відру ж.
Случилось таке.
По мішку не треба, буде важке.
Що що?
Кажу, важке буде, як по мішку насипеш.
Та, нормально.
А ну. Ага, отбило.
Де нас?
Ще сонях проскакує, блін. Так, пройшов ось трохи, зараз будемо дивитися, що воно, бо мені комп'ютер зразу вже пише шістдесят вісім тисяч. Е, і це це, е, типа, норма, яка зараз у минуту йде, типа, чи в секунду. А загальна там сімдесят, сімдесят з чим-то. Так, ось раз. По моїм розрахункам должно бути п'ять штук на метр. Так, ну це така розкладка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вроді би то таке. Е, комп'ютер плюс-мінус, в принципі, рахує нормально. Ну, общу показує. Так. Е, шістдесят шість, сімдесят, шістдесят вісім, отак, а общу сімдесят чотири, типа, показує. Не знаю, наскільки, наскільки правда.
Ну і далі буду моніторити. Зараз плюс-мінус нормально ложе. Зараз пропру трошки, а потім буду наблюдати, що воно, щоб ж і норму не переробити, щоб не так багато було ж по висіву. Тож сімена ж притик також. Ну як, запасом є трошки, ну небагато. Так, печемо далі. Так, тепер б'ємо пряму. Створення лінії, цільова лінія, так, це у нас буде А, і замалюємо. Все, полетіли. І цілимося прямо, що там буде воно. <laughs> Так, оце зараз, бачите, считає шістдесят загальний, а перед цим було шістдесят вісім. Ну, комп'ютер трошки ось п'ятдесят дев'ять в моменті. Трошки плаває комп'ютер. Он пряму таку зробив, як цей. <laughs> Рівненьку. Ну це ж я ж зараз веду, це не автопілот. Вон маркер викидаю на всякий пожарний, бо трошки підмілив, е- цей, бо там завалювало десь на чотири сантиметри, я по соняху я підмілив, бо вологи хватає, то не треба, щоб воно цей. Десь на три з половиною там поставив. Так, все, отбив пряму, там трошки получилося, ну, я паралельно став до нього, виходить, і получився трошки просів. Е, ну, якщо хочеш порівняти, буде або просів джі пі ес, або пересів. От двох одно. Я узяв, щоб був просів. Ну, хоча тепер оце думаю, можна було зробити, щоб був пересів. Краще пересів, може, бо воно там трошки розширяється, ну, на, на рядок десь плюс-мінус отак, на півтора. Ну нічого. Став у загінку, ну ось бачите, видно, ось там де просів получився. Може доцільніше було, да, зробити пересів. Ну та нічого, хай. Воно поки при, приловчиться до нього, то і так не так, і так не так. Бачите, кидає, тільки що дивився, кидає п'ять штук на метр, е, комп'ютер малює то шістдесят тисяч, то сімдесят тисяч, я, ну, хрен його знає.
Поки не, не розумію, що воно за цей. Маркера викидаю е, однак, бо без маркера опасно. Вже пропадає цей сигнал, ось тривога була. Якщо пропаде сигнал, то все, вже я потім не знайду спереду, куди мені їхати. А так можна по маркеру робити. Я так півплощі на минулій площі проробив. джі пі ес пропав, я по маркеру півдня працював. Ну а так, так в такому режимі працюємо. Зараз десь гектар отсію і примірно кину, що там по сіменах у мене вилітає. Е- і потім буду понімати, що воно. В принципі, вже знаю, яка в мене загрузка. По відру вкинули в банку. Так, хожу десять-одинадцять кілометрів. Тут ось якась, тут на джі пі ес пише, і в мене там он стрілка на ютіки опять заглючила е, топливо. Хер його зна, що воно таке. Оглядаю, чи крутиться отой чорний вал на міндобриво, бо вчора не, як глянув, він заклинив. Так що не хочеться опять наробити біди. Так, ну печем в такому режимі. Авторозворот не активував. Ну так можна робити. <laughs> Головне, щоб тривога не було, щоб не заглючило і не впаявся десь у, у цей <laughs> посадку. Так, е, значить, що у нас виходить? Е, Е, посіяв я десь дев'ять гектар, вісім мішків висіяв. Так, вісім множимо на посівну одиницю вісімдесят, дорівнює шістсот сорок тисяч, ділимо на дев'ять. Получається десь сімдесят сімдесят одна тисяча, тисяча, що... Ну, може вісім я не, не, ще поки не висіяв, там може залишилося трошки. Е, ну, хай сімдесят тисяч сипе. Тобто сімдесят. А комп'ютер мене показує шістдесят тисяч. Е, тобто на десять тисяч воно зовсім не сходиться. Це по моїх розрахунках. Ось даже я покажу. Он. Показує навіть п'ятдесят вісім, шістдесят, типа отак показує. Тобто я вже лазив і ковиряв лопаткою, що там на метрові сипе. На метр сипе е, п'ять, е, п'ять е, штук. Як не крути. Хоч так, хоч так, хоч так. Протру бо щось. І очі заодно. Так. Так що ото така у нас процедура. Не получається те, що, те, що розказує комп'ютер. Так, це вже я її завтикав. Да, плюс-мінус дев'ять гектар я посіяв. Е... Ну це ще джі пі ес пише. Тобто малює. джі пі ес малює десь дев'ять гектар, і я ще обміряв програмою, то також, також у мене показує плюс-мінус дев'ять гектар. Тобто вивод, комп'ютер бреше, я не знаю, як він там рахує. Ну, це ж ми далі, я дивлюся по, по посівному, що в мене там залишається, то такі виводи. Ну, як іде по, по мішках. А ще ж подивимося, як буде, як сходить буде, також буду считати. Ну, я поки до такого виводу дійшов, що він трендить. А може його треба калібрувати, чи я не знаю. Ну, вроді би то наладчик приїжджав, він калібрував, воно показувало більш-менш, більш-менш правильно.
Ну, тип, типа правильне, ну як. Він, він типа казав, що оце от чітко, е, якщо падає насінинка, то чи зернинка, воно типа сенсор считає. Ну, ніхто ж не відміняв десь якусь запиленість, хоча воно не показує мене, що там якась там, ну, одна банка була угору так підскакувало, я провірив, все нормально, сипав, все нормально. Може, якась десь запилилося. Ну, не вірю я комп'ютеру, короче, тому і все. Так що ото так. Далі печем, получається, що? Ага. Считаємо далі. В мене тут В мене тут е, двадцять три гектара. двадцять три множимо на сімдесят. Ну, сімдесят тисяч хай буде отак. Е, мільйон шістсот і ділимо на посівну одиницю мішкові вісімдесят тисяч. Получається, десь двадцять мішків у мене повинно плюс-мінус сюди піти. Отак. Це мої такі розрахунки. А ми дійдемо до кінця і потім побачимо. Поки що вони в мене тут все сходиться до півплощі. А що буде там, <laughs> не знаю. Хто зна. Ну, та нічого, печем далі. А потім я вже в кінці скажу свій вердикт, як буду вже вертатися додому, чи як дойду ближче до кінця буду доходити, мені вже буде воно ясно. Оце ось пів площі висіяв, у мене, в принципі, вже за, засипано е, десять мішків. Це вже пішли, я вже пішов сіяти їх. Ось я доходжу пів площі. Тобто плюс-мінус сходиться. Ну, побачимо, що далі буде. Так що не переключайтеся. Зараз якраз гарненько видно, бачите, яка полосочка. Так, ну те, що я й казав, у нас тут залишився вже клинчик, оце вже його сіємо. І, виходить, засипали ми, засипали, виходить, Е, двадцять мішків. Оце два ще оце двадцять короче, засипали. дев'ятнадцятий і двадцятий. Ну і клин мені, в принципі, засіять хватить його. Так що, то так, мої, мої догадки оправдалися. <laughs> Тобто, ну, цей апарат або потрібно його калібрувати, або або. Бо сипе воно, я кажу, зараз не шістдесят тисяч, а сімдесят тисяч. Так що такі справи. Ну, а ми вже у нас зайшло сонце. На сьогодні завершаємо. А завтра, мабуть, на друге поле, на якесь там. Якщо там покажу. А може не покажу, не знаю. Ну, побачимо. Так що всім па-па. Дякую, хто дивився. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Напишіть коментарі, що ви про це думаєте, про цю сівалку, чи про цей комп'ютер, може хто більше знає, чи стикався. Мій вердикт поки такий. Все, всім пока.